Мамочки, в мене аж коліна трусяться. А вона замерша вже. А там машина. Обалдеть. Ну вас в баню.
Юра, неси сто грам і сідай.
Це так відчувається, охренеть. Давай ще полчасика. Блін, це класно. Давай ще приїдемо на карасів на зимніх. Всім привіт! З вами Оленка. І сьогодні шістнадцяте лютого. На дворі мінус дев'ять, а це що значить, що ми приїхали рибалити з льоду. Сьогодні в затоці Дніпра ми будемо пробувати ловити карасиків. Я ніколи в житті не виходила на лід, і це для мене буде вперше. Вперше в житті я спробую, що ж таке зимова рибалка з криги. Ну що, пробуємо виходити на лід. От самий великий плюс зимової рибалки – це те, що вуаля, оце все. Ви подивіться, просто корито і в кориті все, що нам треба. До речі, я вперше збиралася на зимову риболовлю, тож звернулася до нашого знайомого Артурича, в нього є магазинчик, ми залишимо посилання, ящик, дві вудки, наколінники, піджопник мій взяла і гарнюсінька, гарнюсінька, дивіться, яка пішня. Така красива, що з нею можна навіть на роботу ходити. Щось холодно. Треба відразу знайти рукавички. Дві пари. Вдруг намочусь. Зразу друга пара. Все, не все. А, не все. Я ще хочу взяти пакетик на всякий випадок. Вдруг мені пощастить, я все-таки спіймаю ту рибу. А карасиків я люблю. Тож треба взяти на всякий пожарний пакет під карасів. Куда я йду? Куда я лізу? О, мамочки, не сиділось мені дома, в теплі, в добрі, на диванчику. А-а-а. Так, ідемо по слідам там, де люди заходять. О, ого! Він такий товстий. Хоч тут слизько. Блін, як же мені йти? Капець.
Так це ж модні сапоги з шипами.
А, точно. А я ж ніколи їх не використовувала.
Давай я тобі їх відкрию сюди.
А де вони?
Лена, такі модні сапоги з шипами.
А ну де мої там підбори?
Щас ми їх відкриємо. Ще ні разу не використовувала шипи, да?
Ні-а.
Тут есть. І тут.
А як вам мої каблучки? Хо-хо-хо. Все рівно страшно навіть на шипах.
Пішли. Так карасі всіх виловлять.
Потягни мене за ручку. І так до лунки.
Та операція ж ногою.
Чекай. Ой, капець. Не знаю, що риба буде, але весело буде, це точно. Я поки сюди їхала, чим ближче ми були до точки, у мене все менше і менше було слів. Ну, з шипами це вже, звісно, друге діло. Ходить я ще правильно. Воно тут тріщить. Мені ще страшно. Мамочки, в мене аж коліна трусяться, якщо чесно. Ого, скільки людей. Там он ціла компанія. Дядько взагалі на вельчику їде по льоду. Ото безстрашний, Дункан Маклауд. Я тут іду й ноги трусяться, а він на велосипеді круте, хоч би тобі що. Там он за патерицями он куча людей. Ну, ідемо туди за патерички. До речі, я колись раз в житті спробувала покупатися на водохреще. Ну, то був перший і останній раз, <laughs> коли я залізла в холодну воду. І після того я сказала, що та ну, то щось, якийсь самомасохізм, таке іздівательство над собою. О, трещить! Трещить, не ходи там. А дядьки йдуть взагалі на розслабоні, глянь. Даже не цюкають нічого ніде. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Щось в них не дуже довольні обличчя були. Або вже багато наловили, що аж їм не хочеться, або нічого не піймали. Так, десь там нас зустрічає дружбанчик наш по рибалці Ігорьок. Хлопці воно взагалі під стовпами ловлять. О, а що це? Якась труба. І з неї вода. І он ще одна труба. А, це якісь мости тут, мабуть, стоять. А як через нього проходити? Ой, тріщини по льоду. Мамочки. Ух. Коротше, я поняла, у мене <laughs> вид людини боягуз, порода переляк. <laughs> Я йду, мені страшно. Треба адаптуватися.
Добрий ранок.
Привіт, привіт,
Далеко стали, треба ближче під'їжджати.
пінгвінчики.
Добрий день.
Добрий.
Тут такий
Добрий, Юра.
Лена.
Дуже приємно, Владислав.
Риби нема.
Риби немає.
Поїхали шукати.
То понятно, їх ловить треба, а не ганять.
<laughs> А не що, а не ганять.
Нема вообще.
Такої.
Ніде, ні там воно толпа стоїть, ні нема риби вообще.
А де ви її діли? Розпуга...
Виловили.
Розпугали?
Піде на що.
Тут уже.
Розтягали всіх наших карасів, поки я там собиралась. Так ви ж ходили по такусінькому льду.
По двохміліметровому, да?
Ну, я поки дочекалась, поки лід стане, так ви його вже всю рибу повиловлювали. У вас як у котів по сім жизней, так ви ходите, <laughs> ловите. Я не виходжу, я боюсь. Прийшли ми на точку А.
А тут, оказується, виявляється, взагалі ніде нічого немає. Хлопці он всі вертаються, кажуть, що по всьому берегі взагалі пусто, риби ноль. Вони із камерами ходили, перевіряли, дивилися. Льодишка була, <laughs> деренчала. А, хлопці з камерами перевірили, лунки попробували, все поперевіряли, подивилися, ноль, галяк. План Б. Хлопці нас везуть десь кудись. Куди, поки я не знаю. Десь їдемо. В общем, куди вони, туди й ми. Будемо шукати рибу. Холодно, кажуть, що багато дуже було рибалок, повиловлювали всю рибу, а з Дніпра ще риба не зайшла. Може й таке. Ми загрузилися швидко, сіли в машину і їдемо на другу точку. Ігор у нас Сусанін веде нас, тому що ми не місцеві. І куди їхати ми не знаємо. А він уже тут плюс-мінус в містах розібрався. Тож цілком повністю йому довіримось і в пошуках карася. Приїхали на другу точку, а тут просто аншлаг. Дивіться, що робиться на березі. У-у-у. Та тут ціле лігво цих пінгвінів. <laughs> Ось де всі карасики поховалися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Я не знаю, їх тут десятка три, навірно, сидить. Бистренько за санчатами. І ловить рибку. <laughs> Стоять! Санки так хочуть рибачити, що біжать поперед мене. О, то тут лід теж добрий. Нормально. Там можна сміло йти. Я вже вдруге не такий боягуз, як вперше. Уже йду сміліше, сміливіше, см- сміл, см- сміливіше. Красотіще. Сонечко, погода взагалі. Вже, до речі, трошки потеплішало. Вже близько восьми морозу. Нема карася, кажуть. Отак от. А що ж вони тоді тут ловлять, якщо карася нема? Вон скільки лунок. А вона замерша вже. <gasps> Мама моя родная. Ти чув? Він тріщить. Будемо перевіряти, дивитися, чи є карасики. Кажуть, що карася немає, значить, що зробимо? Перевіримо камерою. Вони можуть нам не договарювати. Я так думаю. Зараз пройде бойове кріщення наша камера. Мені завжди було цікаво подивитися, що там робиться в подводному мірі. Сіла?
Да.
Яким образом вона ж нова?
Так вона що, включена була?
Ага.
Уже була включена?
Да.
Ось так виявляється. Взяли нову камеру, хотіли протестувати, а вона сіла. Виявляється, ми її не виключили. Будемо наосліп. Її зарядити через павербанк не можна, правда? Без варіантів. Не судьба. Ну ладно.
Ну, что случилось, блин?
У Юри?
Да.
Чого? Він сидить в машині, заряджає цю.
Так а что там сидит?
Тому що, а як? Він от зарядки заряджає камеру. Приїхали ми на третю точку. Ну, в запасі в нас ще одна є. Якщо ще тут нічого не буде, то будемо їхати на останню. Якщо вже на останній нічого не буде, то я вже не знаю, така з нас рибалка буде сьогодні пошукова. Я боюся виходити на лід, а там машина. <laughs> Обалдеть. Ну, тут трішки рибаків є, небагато, але ось тут трішечки, там он два сидить. І тупо серед озера машина стоїть. Прикольно. А я ходить боюся. Попитка номер три. Лід гарний став. Морози давлять трохи. Добрий день.
А, я понял, базарі.
Ой-ой-ой-ой, ну вас в баню. Трещите? Трещить лід. Мені страшно. Бо я гузі ще ще те. Трішки тріснуло і все, я хода. Драпака тікать. Хлопці перевіряють, чи є карась, бо люди на свої камери тут трішки щось побачили. Тож ми підзарядили там на одну поділку свою камеру, і он позаду мене хлопці ходять і дивляться по лункам. Ну, якісь там пару хвостів побачили. Тож, може, нам ще й пощастить сьогодні, ми якісь пару хвостатих зимових карасиків десь піймаємо. Так що будемо пробувати ловити далі. Ух ти! Подводний мір. А риба де?
Шукати треба.
Тільки там нікого нема. Дочекалися кави. У нас рибалка як на чорних камнях. Правда, ми є на чорних камнях.
Але це не точно.
На камнях точно.
Отака от кавуся.
На якихось камнях ми сидимо. Риби нема, сніг є, мороз є, холодно.
Ну що? Твоя яка чашка?
Моя жовта, твоя оранжева.
Давай, за карася. За першого твого карася.
Та ми вже ж сазана ловимо, ти що, забув? <laughs> Нас, нас, нас на сазанів привезли вже.
Що, тут карасі теж є? Це топ кава. На льду.
Ти зараз наступиш на мою вудку. Ми сьогодні поїхали по всім секретним містам. Міста настільки секретні, що навіть риба про них не знає. Правда, Ігор? <laughs> Ну, це секретні міста. Осталося тільки рибі сообщить, де ми, щоб вона до нас прийшла, щоб хоч щось спіймати. Надо прибирати оцю шугу, вона так швидко тут намерзає. <laughs>
Який градус?
Ну, на градуснику вісім, по ощущениям двадцять вісім.
А який тиск?
Не знаю. У мене нема такого прибору.
сто двадцять на вісімдесят.
А, у мене?
У мене повишене давлення є.
Це в тебе в барах чи в атмосферах? Чи в паскалях?
В барах. Мені слово бар більше нравиться. У мене почали підмерзати пальці, то я, коротше, собі лайфхак покажу. В рукавички сюди, в карманчики, грілочки отак. Опа, бачите, поприклеювала сюди, глянь. І вони, да, вони теплі.
Тепло?
У мене пальчики не мерзнуть. І хопа, і там у мене, коротше, такі домики для пальчиків, і вони тепленькі.
А ще можна мотиля туди насипати і мотиля гріть там.
Обійдеться там мотиль жить. <laughs> Мало то, що опариші по карманам живуть, що будуть мотилі по рукавицям жити. Ні. Я трошки підмерзла. Ну, пару покльовочок було маленьких дибунців, але я думаю, що то були йоршики, бо сусіди йоршиків половлювали, а в мене пусто, взагалі риби ноль.
дванадцять часов дня.
Йдемо далі шукати рибу.
Опа!
Оце все, рибу бачили, бачили.
Все, можна їхати додому.
Оце звір.
Жарить будем? Ігор, ти жарить собрався? На.
То кинь його в воду назад.
Одного сазана и пожарить.
Все. А все, одні беники у нас ловлять.
Берем?
Берем, уже жарим, уже ж дивіться, вже буде це. Скрутився, бідолага, горемика. Ось все, риба.
Да. На міляку. Міляк для мілкої риби. Йдемо на крупну рибу на глибину.
То це ж у тебе не лунка, це ж у тебе проруб, як <laughs> проруб, як, як на водохреще.
Ополонка!
<laughs> Осталось батюшку визвати і паломників, щоб ниряли. Капець, розмірчик. Луночка. Ну ти, звісно, оптиміст, я тобі скажу.
Я должен быть готов, понимаешь?
Оптиміст. Притом такий хороший оптиміст. Які карасі є?
Карасі тут є двох видів. Тих, що видів, і тих, що не видів.
У нас клюють ті, що не видів, да?
Да.
Понятно. То есть кльов все-таки есть.
Ага.
У мене колись на тролінг ловили. І я цепляю щуку, хорош таку.
Да, вже Таня сказала.
Дотаскую до лодки, кажу: "Юрік, подсакою бери".
Він же зразу зловив, трясеться ручки, я ж йому допомагав його витягувати.
Він бере сигарета в зубах, бере подсаку такий: "Давай ближче, ближче", я так піднімаю, він сигарету тільки бринь, і ушла щука, і, і нитка.
І зразу Тані дзвонить. Я кажу, ти хоч не кричи, бо нас зараз обрубають.
Кажу: "Юра", ну після цього кинув курити.
Що? Золота лунка? Да, золота лунка бичеча. Е, нічого. Лігво бичків. Звірюга попався. Коротше, в нас золота лунка по бичкам.
Юра, неси сто грам і сідай. Закуска вже є.
Оце рибаки. Риби не спіймали, а обідають. Покажи, що там.
Угу. Сало.
З хлібом, да?
Угу.
Хто жарив?
Ігор.
Ігор сьогодні мастер-шеф.
Да.
Дивіться, друзі, ось о,
Диви, диви. З прожилочкою, салко. Та ти що? Ти сто грам несеш чи ні?
да, кави мажу. сто грам налив.
На.
От, ну що, укусно тобі?
Дуже смачно. Угу.
Да? Оце справжня рибачка. На рибалці головне не піймати більше риби, а головне хорошо поснідати
<laughs> Ну да.
і отримати задоволення.
Я сто років не їла смаженого сала. Воно таке смачне.
Да?
Рекомендую, да.
Я не знав, що тобі сто років.
Зато перший карась, нарешті ми дочекались першого карася.
Риба. Так, ловимо і собі.
Хоч хтось зловив.
У мене он лунка в формі сердечка.
Карась.
Ну що, наше полювання на сазанів закінчилося. Тут сазани були розміром із бичків. Тож ми вирішили повернутися на другу локацію. Там, вроді би, обіцяють, що може буде вечірній вихід карася. А то обідно проїхатися так далеко. Перший раз вийти на рибалку і не спіймати жодної рибини, окрім бичків. Ну, якось це нечесно, не по совісті. <laughs> То в пошуках риби рухаємось далі. Я думала, що це буде трішки спокійніша рибалка. Чомусь мені здавалося, що ти приїжджаєш на річку, знаходиш лід, там плюс-мінус рибу, сидиш і ловиш. Да ні, ми постійно передвигаємося, катаємося, десь ходимо, десь щось шукаємо. Поход такий <laughs> сніговий. Ну, прикольно, мені подобається. Ще й погода така класна, вообще сонечко вийшло, вообще просто настрій чудовий, навіть якщо не буде риби. Зате я спробувала, мені подобається. Їдемо за карасиками назад <laughs> по кругу. Тихо, тихо.
Є, легесенько, диви. Та ти що?
Ура! Перший карась, я тебе вітаю!
Мій перший карась! Поздравляйте мене, це мій перший карась.
Молодець, вітаємо.
Привіт, друже!
Це твоя перша залікова риба з льоду.
Да, дивіться, який клас!
Клас. Клас. Риба є, все-таки є риба.
Карасяра! Диви, як він в ротика гарненько взяв. У нього тут така бусинка, глянь.
Кінець дня. Клас.
А, клас! Я так, я так, я так хвилювалась.
Ну що, перша риба, її треба відпустити?
Ні, не надо.
Дивіться, друзі, який карасямба.
Я так хвилювалася, в мене аж руки трусилися. О,
Ну що, це кайф, Лен?
воно так, льосочка так в пальці, поняв? Так, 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 так. Це так, це так відчувається, охренеть. Я навіть не знала, що воно так буде відчуватися. Дай мені тряпку, я витру руки в тебе. Оце.
Так, уже пів п'ятого вечора, ми об'їздили вже три місця.
Давай ще.
Це друге місце, ми сюди знову вернулися.
І знов вернулися.
І це тільки в пів п'ятого вечора
Обалдеть. Вечірній кльов.
на, на, на троїх піймали одного карася.
Давай ще з півчасика. Давай ще полчасика. Клас. Перший мій карась в житті.
На що клюнув?
На що?
<laughs> На що, на опариша?
На оцю штучку, на это, на мормишку таку у мене бусинка, мормишечка. І опариші.
Який опариш?
Ну, все, таки доходь.
Мотиль.
Ой, боже, о, на мотилі. Я вже все, я вже, я від щастя.
На опариш. А скільки штук ти чіпляла?
П'ять, шість так. Ну воно так інтересно, воно, поняв, воно так раз приподняло, і я його так піднімаю, і я його чувствую. Я його чувствую, і я його починаю руками за льосочку тягнути, а воно так відчувається, це, це не так, як на фідер. Це така, ну, блін, ну тонесенька льосочка в пальцях. Представляєш, як воно все чутно? Воно, блін, це класно. Давай ще приїдемо на карасів, на зимніх. Позвонив Верховний гідрометцентр, щоб ще мороз постояв трошки. Бо я, мені, я тільки-тільки це поняла, як це ловить клас.
Да, друзі, тут сиділи мужички, один з них піймав п'ять карасів за цілий день. На таку от смакоту клюнув карасямба.
Да. Клас. Я тут, напевно, запутала льоску, зараз буду, бо я її так пихала, як могла. Я ж перший раз її виматувала. Але нічого, дивись, вона йде гарненько, бач? Ну, блін, це такі...
Що, перший піде на жарьоху?
Да. Це такі емоції. Я й вудку кинула з переляку.
Лід сантиметрів сім товщиною, але все-таки потріскує. Ти ще вчора казала, що ти на, на лід боїшся виходити і не підеш на лід.
Ну, тут, по-перше, лід товстий. Він тут дуже товстий. Бо ми ходили ось на оту останню точку, де ми ходили, то там в одному місці був лід товстий, а в одному місці він був дуже тонкий. Я там боялася, я навіть, ну, я злякалася, не ну, під нами вода проступала, то я там би не ловила. А тут він достатньо товстий, всі можуть сидіти кучно і нічого страшного. Все нормально. Єсть? Ух ти гарний який! Я тебе вітаю.
Нічого. Я дякую.
Луночка, луночка, пошли мені ще, пожалуйста, одного карасика, однесенького, мені більше не надо. Ух ти, який.
Да, мой родимость.
А мій йде другий.
Давай. Як твоя очередь.
Це що?
Зельот.
А чого він так тріщить?
Здурів.
Ось і відбувся мій перший вихід на кригу. Мені вдалося спіймати свого такого завітного бажаного карасика. Ми сьогодні об'їздили тут всі заводі, обдивилися, обшукали все, що тільки можна. Я багато чого навчилася. Ну, можливо, мені не вдалося наловити багато карасів, так як я мріяла би це зробити. Але все-таки я відчула цей кайф від зимової рибалки. І я скажу, що вона мені сподобалася, я обов'язково сюди ще повернуся. А вам що я скажу? Приїжджайте, рибальте і отримуйте задоволення від рибалки. Нам від мінус дев'ять. Всім пока!